Фундамент залили, лента така. Поки що стяжки ми не робили. Стяжка буде робитися, коли вже буде криша, щоб дощ її нам не попсував. Отакий фундаментик. Приблизно 15 сантиметрів. Та й глибина там невелика в землю. Над землею небагато. Оцей пісочок вивезеться звідси.
Хлопці працюють в мене. Діло йде. Така обв'язочка закладні. Прикрутили на саморізик. Будемо вертіти такі ці для пальців. Я наточив на токарному станку пальчики. Будемо ставляти. Вже тут нижня обв'язочка є, верхню ще одну і стовпчики поставляться між ними. У мене так все, в принципі, побудоване. Тут в мене так побудоване, там домик є. Всередині стружкою засипаний для утеплення. Дуже тепло. Коротеньке відео по каркасничку. Стовпчики поставили. На наших пальчиках вони стоять. Нікуди не дінуться, вони, ну, так досить міцно. Зверху діваємо обв'язочку. Ну, получилося, що дерево там сточується, в пілораму не входило довга довжина. Якщо з теми каркасничка цікаво, таких коротеньких сюжетів небагато, так будемо викидати, можливо, комусь цікаво буде щось. Антон, падеш. Тут будівельників більше, ніж треба. В достатній кількості. Перша балка наверху. Хлопці шмарують відпрацьованим маслом. Стоячки стоять. Стоячки стоять. Все на пальчиках дерев'яних. Дуже міцно. Тут його зрушити, щось тут зробити. Получається дуже міцне з'єднання. Пальчик там всередині. Фундамент, до фундамента прикручено на анкерові. Просто супер. Перша балка на місці. Друга балка вже наверху, але ще не встановлена. Бачимо там на пальчика, там на пальчика. По пальцеві не стукне. Хіба що вам? А мені за що?
Балочки. Пальчик. Отвір. Пальчик. Работочка. Зараз заплескає. Хто нам казав, фасок немає. Фаски ми забиваємо, потім знімаємо фаски. Але цікаве явище. Забили. Повітря проходить не тільки тут, а через саму деревину. Бачите, як воно тут бурлить. Я не знаю, чи видно на відео. А, хлопці стукають там. От ви дивимося, як воно кипить тут. О, видно добре. Тема каркасника. Ліс різався. Не знаю, якщо точно сказати, я не був в лісі сам. Мені привезли під замовлення, але різався десь весною, можливо, початок літа. Ну, не зимовий ліс. Ми зразу його покорували і обробили антисептиком, біозахистом. Біозахистом польським, не борохром. Борохром у нас, ну, дивимося, тут зелене, то просто ми додавали ще якийсь український, просто для кольору є. Цей був не, бачите, воно не зелене. Не зелене, а титан. Титан, якби ми перевірили на практиці, він, мабуть, трошки дорожчий за борохром. Ну, я не знаю по ціні. Зараз все дорого. Ми його зразу покорували, обробили біозахистом і зложили в штабель такий. Але бачите, яку маємо прикрість. Ну, добре, що воно зараз ми відкрили його і беремо. Тобто, <clears throat> дивимося, в крайній, оце буде наші кроквочки. Тут все нормально, начебто. Вже бачимо, тут є пліснява така. Трошки ближче до середини. Всередині ось таке ми маємо. Отаке робиться всередині. Не знаю, наскільки камера передає, попробую щось сфокусувати. Тут на їх росте Грибочок. Воно зараз висохло на сонці, начебто воно таке обтрушується, нічого страшного. Але вже деревина частково вражена, і вже вона трошки частково втратила свої властивості. Хоча вона буде в сухому місці, і у тому місці, де вже був грибочок, його якби не хочуть оті шашелі, які гризуть, якби вже вони їм воно стає несмачне. Можливо, в нашому випадку буде на користь, але якби воно так ще полежало довго. Бачимо, що там, отам такі настоящі гриби ростуть. Так що майте на увазі, якби літом складати, треба, звичайно, треба зимою різати, але якщо вдруг у вас так виходить, зимою, самі розумієте, інші справи є, зимою ліс коштує в рази дорогше, ну, в нашому випадку десь майже вдвічі дорогше був зимою. Тому що всім треба, літом нікому не треба. Треба складати цього штабеля вдвічі вужчого для вентиляції і товщі ці підклади. Дистанційні планочки. Більше зазори треба. А то у нас так трошки плотно, плотно, все плотно, плотно. І воно не дихає. Отака у нас прикрість є. Ну, кажу, ще воно страшного нема, там він полежав. Не знаю, місяць лежить чи не лежить, мабуть, менше. Ну, десь щось таке. Я не пам'ятаю по сроках. А це наша споруда. Палочки наверху. Будуть починати ставити наші крокви. Влад чухрає, звісно. Він завжди чухрає. Його немає відпочинку. А ми продовжуємо будувати. Робота кипить у хлопців. Перша кроква. Одна сторона криша буде така сама, як тої споруди. А інша ми робимо звіс над дверима. Дуже зручно для зварювальних робіт. Хлопці свою справу знають. А не підійду ближче, бо висоти боюся. Бо як впаду, то буде останнє відео в житті. До кінця життя буду знімати відео, якщо падати. Дивимося, як наші хлопці працюють. Отут трошки дерев'яна скалочка. Отут. Зараз ми ще сфокусуємо. Комар носа не підточить. Отака підгоночка. Кроквочки розмір 15 на 7 сантиметрів. Ну, 150 на 70. Балки 200 на 70. Достатньо напроти кожного стовпчика балка, чи точніше напроти кожної балки стовпчик. Чи так, чи так. Все, початок є, далі буде.
Хлопці способом роблять. Всі кроквочки порівняли. Оптом, все оптом. Такий час живемо. Шаблон є, по шаблону відрізали. І буде наверх. Робота кипить. Тут бачимо, що балка лягає на нашу обв'язочку. Обв'язочка тут тоненька. Вага буде, коли положиться шифр вже ми там привезли, вже у нас є. І вона ця буде прогинатися, ми будемо сюди підсилювати. І де будуть ворота в нас, то треба трошки ще підсилити. Ми бачимо тут 10 на 10 і ще 7 на 10 ми прикручуємо на шпілечку. Зробили потай. Це, що буде виступати зайве, воно зріжеться болгарочкою. Тобто тут зміцнюється, тут у нас опора у фундамент, стягується шпилючкою, і воно виступає вище за балки, і туди будемо ложити отакого бруса. Тут є брус, буде йти поверх балок, і балки будуть закріпитися до нього, щоб сюди не було навантаження. Така буде такий вузол. Там хлопці працюють. Кукурузя, кукурузя і в кукурузі каркасний будиночок. Балки зрізали, продовження таке на балках. І воно вже не було якби кінця і вигляд. З тої сторони трошки там по-іншому, бо там підганялися під той розмір. Ну, щоб та криша була одна площина і з тої спорудою, що там далі з гаражем тим. Як на мене, швидко і досить економно будується такий будиночок. Про капітальність потім ми поговоримо окремо. Обрештовочка, все стандартно. Хлопці добивають. Вже до самої хмари дійшли. Що впирається в їх.
Таку конструкцію зробили. Тут виходить, я вже розповідав, оця обв'язочка, вона 10 на 10, а виходить, балки на їх опору мають на цю обв'язочку. Якщо зверху ще дати шиферу, буде вага велика. Якщо на той шифер ще впаде снігу, і воно зразу навіть від самих балків вже прогинається. То ми зробили таку конструкцію. Тут стовпчик, я показую, він пертий там у фундамент. На той стовпчик лежить така деревина. Ось така деревина. І балки підвісили на стрімянки до тої деревини. Не зовсім можливо, там гарний метал, це з металобрухту. Там його просто не буде видно. Нема потреби там тратити метал. Головне, щоб воно робило свою роботу. Кінець, діло вінець.